Доброго ранку, <clears throat> шановні гості каналу, підписники, я Віктор Решотко. І ось хочу показати, як я обрізаю молоді черешні. Ну, це вже доросло, скажімо, років шість їй. Оце буде шосте літо. Ну, а все рівно вона це ще ж молода. Як я обрізаю. Ось буквально на днях подивився відео. Там спорт такий вийшов. Не тільки за черешню. Ну, за черешню особливості сказано було, що ось такі рогатини, де три тих самих, так треба обрізати отак. Ні, це неправильно. Я обрізаю оцей товстий на три почки. А ці потім прирізаю шість-вісім почок. В залежності, куди він росте, в крону, не в крону, наружу крони, не наружу. Один той, що на бік, я чотири-шість, а той, що росте із крони, от, на периферію, я шість-вісім бруньок, не більше. Також ось, як і бачимо, йде один, але високий. Ну тут що, обрізати на врожай, одно, одночасно я формую ось і на врожай вже закладені плодові бруньки. Ось, кстати, було <clears throat> прирізано осінню, зостались дві бруньки. За цих бруньок це будуть за літо сформовані плодушки ось такі. Так що його не треба отак різати. Я тут також формую в залежності, куди дивиться брунька від висоти. Як, чим він вище, пряміше росте, тим ми зріз робимо менший. шість, чотири-шість бруньок, з яких він за це літо, що буде, випустить нам молоді пагони, ось, які ми в літньою зеленою операцією літньою, ми побачимо, куди він випустить, як і що в майбутньому, і з їх сформуємо вже доповнюючи пагони росту далі. Ну, тут так все й залишаємо. Ось наглядний приклад, чому оцей був, дивимося, прирізаний клик, його називають. Оце він був ось прирізаний літом, весною прошлою. Цей клик щось зробив. Дав нам, було, він був прирізаний на раз, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок.
Із верхньої бруньки пішов пагон, опять я його прирізав на шість бруньок. Він дав опять нам молодий пагін, який ми приріжемо на бруньку, яка на периферії йде. І другий пагінець прирізаємо. І що ми з цього наблюдаємо? Цей вже тут прирізаний. Тут усе заложено плодушкою, плодовою брунькою. І що було б, якби ми, так як кажуть, прирізали були його отак? Да нічого б не було б. Треба трішки, як кажуть, фізіологічно думати, коли робимо обрізку. Навіщо ми це робимо? Просто якщо ми робимо для красоти, щоб сусід зайшов і сказав: о, яка красива обрізка, то це одне. А коли ми робимо, щоб ще й врожай був, то це друге. Все, що прирізаємо на дві-три бруньки, це ми прирізаємо на врожай. Далі. Ось ця знаменита розвилка, яку кажуть, ой, це, це, це. Ясно, що отута і тута велика проміжуток тридцять сантиметрів. Ну, це нормальний, це невеликий, це хороший проміжуток. Тут молодий пагін. <clears throat> Ми не знаємо, як випустить оцей пагін, чи він цю сторону випустить, чи ні. Значить, ми, щоб перестрахуватися, подрізаємо на дві бокові бруньки цей пагін. Якщо він засохне, підмерзне щось іще, то випустить цей. Якщо цей, то цим ми перекриваємо два пагони. А цей ми опять же ж вирізаємо на бокову бруньку, ділаємо на клик. Опять дивимося, показую, що в нас. Ось о клик. Ось о клик. Тут все ці клики заложені плодушкою. І ось буде опять клик. І опять по цих кликах порічно, бо вони ж закладаються по два клика, грубо, за два сокорухи. Один весняний, один літній. І по цим кликам ми потім зможемо через декілька років, як бачимо, гілля має різницю в роках. Ми зможемо вирізати, отак, допустимо, через два-три роки, коли в нас плодоносять гілля, понижаємо крону і омолоджуємо черешню. Ну тут це ясно, що якщо отут три, то ми центральний вирізаємо, а цей прирізаємо ось на бокову брунечку. І опять клик. Оце я хочу і показати. Всі ці клики от самої, скажімо, цього Від самого центрального провідника всі клики закладені плодовою брунькою. Якби були гілляки, пагони обрізані не на шість-вісім бруньок, а на десять, дванадцять, п'ятнадцять бруньок, то ці б клики, проміжок між цими кликами був би по пів метра. І трьохрічний пагін або двохрічний був би не метр і з трьох і або чотирьох ріковою деревиною, а був би чотири вже метри. І вже б він висів, і вже нього пора було б обрізати. Але він іще, як кажуть, тільки успів вирости, а плодів нам за ці роки ще не дав. Ну, оце основне, що я хотів сказати. Ось також все це видно і показово видно. Це обрізаємо. Тут чотири бруньки, це обрізаємо на плодоношення. Тут чотири, п'ять, шість бруньок, в залежності від приросту пагінця. І в нас ось така виходить картинка. Ось. Оцей можна ще навіть прикоротити ось. І цей на оцю бруньку прикоротити. Оце в нас виходить така картинка. І коли ми потім дивимося, то виходить отака красива в нас крона, яка заложена повністю врожаєм. А те, що розказують за красоту там, то все треба час і досвід. І потім буде все, і красота, і врожай. До побачення.